Коли byli ворогами? No, коли ворогами тоді, když byli nenavernutí, když žili ve hříchu, no, tak byli ворогами.
Коли ми були ворогами? Тоді, коли були ненавернені і жили в грісі.
Tak. Kdy my sa primirili? Tedy jak my aktuálně robíme pokání.
А коли ми примирилися? Тоді, коли ми актуально робимо покаяння.
Skrze pokání jsme smířeni s Bohem.
Через покаяння ми примирені з Богом.
Ježíš za nás zemřel na kříži,
Ісус помер за нас на хресті, заплатив за всіх.
on zaplatil za všechno. Ale my vlastně z naší strany, my, to je slovo my primirili se, či to je, z naší strany musí být určitá aktivnost.
Але з нашої сторони має бути певна активність.
Čili to je to, že my přijmeme tu Kristovu smrt
А то є те, що ми приймемо Христову смерть
a také si vyznáme svůj hřích.
і визнаємо свій гріх.
Čili to je, že my primirili se s Bohom smrťu jeho syna.
А то означає, що ми примирилися з Богом смертю Його Сина.
Bůh dal za tebe svého syna
Бог дав за тебе свого Сина,
a jednorodeného a tím prokázal svoji lásku k tobě.
єдинородного, а й тим показав свою любов до тебе.
A také Ježíš dobrovolně vzal smrt na sebe
А також Ісус добровільно взяв смерть на себе
a to za tebe.
за тебе,
Za tvoje hříchy, které tě čekala smrt časná i věčná.
за ті твої гріхи, за які тебе чекала смерть дочасна і вічна.
Čili on za to zaplatil spravedlivě.
Він же за це заплатив справедливо.
Čili my jsme smířeni s Bohem smrtí jeho syna.
Тому ми примирені з Богом смертю Його Сина.
A nyní dále žijeme my. A teprve je řečené, že tím більше тепер, když už jsme byli primirivši se, že spasemo se jeho žitя.
Але ми далі живемо, і тому сказано, що тим більше тепер, примирившися, спасемося Його життям.
To znamená, že my máme vlastně dát prostor, aby Ježíš v nás žil.
А то означає, що ми маємо дати простір, щоб Ісус в нас жив.
Aby Ježíš v nás žil, Kristus vzkříšený.
А щоб в нас жив Ісус воскреслий.
Aby jsme vlastně realizovali to tajemství Kristova života v nás.
Щоб ми реалізували то таїнство Христового життя в нас.
My už jsme do něho byli zaštípeni skrze křest.
Ми вже до нього були нащеплені через хрещення.
Boží slovo říká, že křtem jsme byli ponořeni do jeho smrti
Боже Слово каже, що через хрещення ми були занурені до Христової смерті,
a zároveň skrze křest zároveň se dostalo nám nového života.
а також через хрещення ми одночасно отримали нове життя.
My máme realizovat ten nový život.
І ми маємо реалізувати то нове життя.
Co máme dělat?
А що маємо робити?
Svatý Jan Křtitel říká, že já se musím umenšovat a on musí ve mně růst.
Святий Іван Хреститель каже, що я мушу маліти, а він мусив мені рости.
Či to je ten proces umenšování naše, či znovu máme vcházet do Kristovy smrti,
А то є той процес, що я маю маліти, тобто знову маю входити до Христової смерті,
čili umíráme tomu svému egoismu,
тобто помираємо своєму егоїзму,
tomu svému svévolnictví, hedonismu, tomu odsužování druhých
своєму свавіллю, гедонізму, тому засудженню інших,
a dokonce i odsuzování Boha.
а також і засуджування Бога.
To v nás je naprogramované.
Тому що це все в нас є запрограмоване.
To je ten starý program.
То є та стара програма.
To jsme zdědili po prarodičích.
Це ми успадкували від прародичів.
Čili tento program je završený v egoismu.
І вершина тої програми є егоїзм.
Egoismus je opak lásky.
Егоїзм – це протилежність любові.
Čili to je falešná láska.
Тобто це фальшива любов.
Ježíš nám dal příklad čisté lásky.
А Ісус дав нам приклад чистої любові.
On vzal na sebe naše hříchy.
Він взяв на себе наші гріхи.
On, když mu vráželi do rukou hřeby na Golgotě, tak on řekl, Oče, odpustím, oni neví, co činí.
Коли йому забивали на Голгофті до рук цвяхи, то він казав: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять».
Čili on nám dává příklad, jak máme odpouštět.
Тим він дає нам приклад, як ми маємо прощати.
Starý člověk se velmi uráží
Стара людина дуже скоро ображається
a dovede dlouhé roky zůstávat v nenávisti.
і часто залишається довгі роки в ненависті.
A to je chyba.
А це помилка.
My máme skutečně to nové myšlení.
Ми дійсно маємо мати то нове думання.
Čili Boží slovo říká, to mějte myšlení, které bylo v Kristu Ježíši.
Боже Слово каже, майте те думання, яке є в Христі Ісусі,
Že on nepokládal za lup, že se ponížil až k smrti, a to k smrti kříže.
що Він понизився аж до смерті, і то до смерті хресної.
A právě on svojí smrtí přemohl ďábla i hřích.
І якраз своєю смертю Він переміг диявола і гріх.
On je Boží syn,
Він є Божий Син, єдинородний Син, правдивий Бог.
jednorodený syn, pravý Bůh. Čili on to božství prokazuje ve svém vzkříšení.
І то Божество Він показує у своєму воскресінні,
I tu svoji všemohoucnost.
і також ту свою всемогутність.
Či jeho vzkříšení Potvrzuje jeho vykupitelské dílo za tebe i za mne.
Його воскресіння підтверджує викупне діло за мене і за тебе.
Čili co máme my dělat?
А що ми маємо робити?
Pokud my jsme smířeni s Kristem, s Bohem jeho Kristovou smrtí,
Якщо ми примирені з Богом через Христову смерть,
čili žijeme takzvaně v Boží milosti,
тобто живемо в Божій ласці,
tak máme dát prostor, aby Kristus v nás žil.
то маємо й дати простір, щоб Христос в нас жив.
Dnes jsme to slyšeli v liturgii.
Сьогодні ми це чули в літургії,
To je první čtení v listě ke Galaťanům,
в листі до Галатів,
kde apoštol říká, že nežijí již já, ale žije ve mně Kristus.
де апостол Павло каже, що не живу вже я, живе в мені Христос.
A předtím říká, pokud žijí život v tomto těle,
А перед тим каже, що живу життя в цьому тілі,
tak ho žijí ve víře v Krista Ježíše.
то живу його у вірі в Христа Ісуса.
A potom říká, to už nežijí já, ale žije ve mně Kristus.
А потім каже, то не живу вже я, але живе Христос в мені.
Či to je pro nás program,
І це є програма для нас,
aby Ježíš v nás žil.
щоб Ісус в нас жив.
A pokud v nás má žít,
А якщо Він має в нас жити,
to jsou to takové etapy, kdy vcházíme do Kristovy smrti.
то це є такі етапи, коли ми входимо до Христової смерті.
Musíte slyšet, budou vás nazývat, že jste sekta,
Будете чути, як вас будуть називати, що ви секта, що ви фанатики, що ви це перебільшуєте,
že jste fanatici, že to přeháníte, že je třeba být rozumní,
що потрібно бути розумним,
že je třeba přijat myšlení světa
що треба прийняти думання світу
a podobné takové bych řekl, tlaky na vás.
і такі інші подібні тиски на вас.
Ale my, pokud máme myšlení světa,
Але якщо маємо думання світу,
tak nemůžeme mít myšlení Kristovo.
то не можемо мати думання Христове,
Protože duch světa je protiležný duchu Božímu.
тому що дух світа є протилежним до Духа Божого.
Či musíme počítat s tím, že svět nás bude nenávidět.
Тому мусимо рахувати з тим, що світ буде ненавидіти нас.
A lidi, kteří mají ducha tohoto světa, vás a nás budou pronásledovat.
І люди, які мають духа цього світу, будуть вас і нас переслідувати.
Ale to jasně řekl Pán Ježíš.
Але про це чітко сказав і Господь Ісус.
Jestliže mě pronásledovali, i vás budou pronásledovat.
Якщо мене переслідували, то і вас будуть переслідувати.
A dokonce říká, že i kdyby vás zabili, budou přesvědčeni, že slouží Bohu.
А навіть каже, що якщо будуть вас вбивати, то будуть переконані, що служать цим Богу.